Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на досить популярний косметичний бренд Pelart, освітлююча лінійка De Lys Blanc. <clears throat> Давайте подивимося, у нас тут дівчинка замовила. Що ж вона замовила, що ми її положили в цей чудовий набір. Перший етап очищення у нас іде тонік і гель і тонік для вмивання. З освітлюючої лінійки чудово впливає на клітини, які відповідають за кольоровість шкіри, за пігмент, освітлюючі діють на шкіру. Перше, що ви робите, це гель для вмивання, дівчинка дуже правильно замовила. А далі йде тонік. Тонік, другий етап очищення шкіри, він трошечки глибше діє на шкіру, проникає в пори, освітлює, звужує і також дуже гарно освітлюючий має ефект на шкіру. Значить, після того, як ми закінчили етап очищення, нам і тонізації, нам потрібен крем. Дивіться, тут є ось в лінійці De Lys Blanc чудовий крем навколо очей Whitening, він з освітлюючим ефектом. Значить, крем має дозатор, дуже гарний у використанні, буквально одну горошинку вам цього крему вистачає для нанесення в періорбітальній зоні навколо очей. Дуже гарно, до речі, крем освітлює шкіру і впливає на дренаж. В кого є набряклість, то досить гарно знімає набряки і темні кола. Взагалі крем Whitening навколо очей, він від темних кіл, щоб ви запам'ятали. Далі йде у нас ось такий кремчик SPF 80. Значить, крем досить активний, має захист від сонця. Чому ми повинні захищати шкіру від сонечка? Тому що сонце викликає у нас пігментацію, а якщо ми боремося з цією пігментацією, а ця лінійка саме призначена для боротьби з пігментацією, тому ми повинні користуватися ось таким сонцезахисним кремом. SPF 80 досить сильний SPF-фактор, і він призначений для періоду літа, активного сонця і на відпочинку. Ну, дуже такий гарний крем, досить популярний, і його дуже часто замовляють. До речі, об'єм 100 мл цього крему не зовсім стандартний, так як в всіх інших кремах по 50 мл, а цей флакон аж 100. Досить зручний, комфортний, в сумочку взяли і на пляж пішли. Так, далі дівчинка у нас замовила ось отаку сиворотку Melfade, вона з освітлюючим ефектом. Зараз ми її трошечки відкрутимо, побачимо, яка сивороточка в нас всередині. Ось дивіться, яка вона прикольненька. Ось вона отака сивороточка. Ой, попусь.
Значить, сиворотка досить активна, не містить убіхінон. Сиворотка є дієвою на пігментацію, на освітлення загальної шкіри і на веснянки. У кого є канапушечки такі, то сивороточка досить гарно діє. Наносять її і вранці, і ввечері. Вранці після очищення і тонізації закривати ранковим кремом. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо SPF 80, то буде досить гарне поєднання. А ввечері вечірній кремчик. Значить, окрім оцього набору, дівчинка ще замовила SPF 30. Це також денний крем, але він більше з доглядово-омолоджуючим ефектом. Тут трохи менший SPF, якщо ви звернете увагу, SPF 30, але крем досить дієвий на освітлення. Тобто, чому саме ось таке поєднання двох кремів? Тому що цей крем доглядає, цей крем містить догляд також, але більший сильний захист. Тобто, якщо ви, наприклад, вдень йдете на роботу, то ви користуєтеся цим кремом, а якщо на пляж, то можна цим. А якщо у вас дуже сильна пігментація, то можна поєднувати цих два креми. Теж буде дуже гарне поєднання. Так, і далі у нас залишився кремчик, це нічний, Бола Денева. Чудовий досить крем, який гарно впливає на процес меланогенезу, на процес утворення меланіну в шкірі. І він має гарний освітлювач, не просто освітлюючий, він має гарний, крутий відбілюючий ефект в нічний період. Тобто ви спите, а крем працює. Оце, за що я дуже люблю цей крем, він досить такий також популярний із цієї лінійки. І ви знаєте, Pelart, напевне, тому більше і не випускає освітлюючих нічних кремів через те, що цей крем досить один універсальний, дієвий на освітлення шкіри. Прям він відбілює. Дуже багато позитивних відгуків у нас по цьому крему. І ще я забула, у нас є ось отакий масік, ампулка. Ампулка теж із серії освітлення De Lys Blanc. Значить, з чим, дивіться, ось вона така малесенька-малесенька, і тут отак дуже мало такої якоїсь рідини, до речі, дуже схожа на оцю сивороточку Мелфіт, яку ми відкривали. Значить, це досить активна ампула, яку ви наносите на пігментні плями локально, тобто на п'ятнишко. Ви цю ампулку нанесли, і потім ви її не змиваєте. Ви закриваєте її кремом. Ампула, завдяки тому, що вона багато містить активних компонентів, її не можна використовувати вранці, її бажано використовувати тільки в вечірній час. Тому ви цю ампулку очистили шкіру, Протерли личко тоніком, нанесли ампулку на очищення, локально на пігментні п'ятнишки, а далі закриваєте ось оцим кремчиком. Тобто, для чого я тепер розумію от такий набор у дівчинки? Це ось такий у нас нічний набор, це у нас ось такий ранковий набор. Нічний я маю на увазі вечірній, а це ранковий. А це для активного сонечка, кремчик під очки. І, як завжди, без чого не обходиться ні один етап догляду за шкірою, це гель для вмивання і тонік для шкіри. Ось такий у нас був коротенький обзор освітлюючі лінійки для освітлення і відбілювання шкіри від фірми Pelart De Lys Blanc.